Вітаю, глядач. Розглянемо так, так, роботу з перетворювачем F E п'ятсот п'ятдесят, який підтримує до чотирьох різних двигунів. двигунів. Тобто, от, ну, це опис на російській мові, який був китайцями предоставлений. Бачимо, що є конфігурація чотирьох двигунів. Для першого двигуна це група П один, для другого двигуна це група А два, для третього А три, А чотири. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що можна налаштовувати параметри для різних двигунів. В даному випадку у мене різні двигуни, це два і два кіловати, це нуль сімдесят п'ять кіловатів, тобто на триста вісімдесят вольт. Вони налаштовані у векторному режимі, тобто це тяжкий режим роботи, і е, повністю різні двигуни, і вони будуть працювати від одного перетворювача частоти в послідовному порядку. А саме, тобто я під'єдную один двигун, автоматично підвантажуються налаштунки і автоналаштунки векторного режиму для роботи для першого двигуна. Як тільки я переключаю перемикач на роботу для другого двигуна, автоматично під, підвантажується, тобто перемикаються силова частина і автоматично завантажуються налаштунки для другого двигуна. Як це, за рахунок чого це робиться? От я вам показую схему з описом, потім на паузі ви зможете переглянути. Оцей основний перемикач, він вмикає пускач один, пускач два, ось вони, ось вони, так? Чи пускач один, або пускач два. Пускач два має, от, група два один, він керує перемиканням двигуна мотор один, мотор два, двигун один, двигун два. От по цій таблиці це є у налаштунку, а також кнопка пуск присутня. Це перемикач трьохпозиційний з фіксацією, де середня позиція оба двигуна вимкнуті, тобто П один і П два вимкнуті. І оцей перемикач, так? Ну, кнопка пуск — це кнопка пуск. І також з колодки можливо регулювати потенціометром. Так, розглянемо, як це працює. Для початку я що роблю? Я перемикаю в перший, бачимо, спрацював у мене е, перший пускач, і натискаю кнопку «Вмикнути». Пішов перший, працювати перший двигун.
Зупиняю його. Перемикаю на другий двигун. Вмикнувся цей е, силову частину. Ось по цій схемі. Це вихід е, перетворювача частоти. Зараз буде мотор два. Натискаю кнопку пуск. Бачимо, працює другий двигун в векторному режимі. Вимикаю, вмикаю, вимикаю. Перемикаюсь на перший двигун. Вмикаю, пішов працювати перший двигун. Є на сайті, я скину налаштунки, як це на, на, налаштовувати. Поки що це на російській мові. Ну от я вам продемонструю це. Отака є такий опис. Це як що під'єднувати, як налаштовувати. Так, і е, також там буде в цьому описі також буде отака схема. Все.